тридцять дев'ять років тому, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, Україна та Європа здригнулися від жахливої катастрофи, яка сталася на Чорнобильській АЕС. Ця трагедія була спричинена двома тепловими вибухами і подальшою руйна-, руйнацією четвертого енергоблоку а, атомної електростанції. І, звичайно, що щороку ми згадуємо події цієї страшної трагедії, яка забрала життя багатьох людей, та ще й досі ми відчуваємо наслідки цієї екологічної катастрофи. Пригадувати події тієї страшної ночі сьогодні ми будемо із Володимиром Підгорним, ліквідатором аварії на Чорнобильській електростанції. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Дійсно, тридцять дев'ять років тому сталася пл-, просто жахлива подія, а, і ліквідатори, вони як, е, воїни цієї чорнобильської трагедії, і пожежники, лікарі, вертолітники, м, медики, водії, вчені, журналісти. Е, багато було людей різних професій залучено, а, до ліквідації ті-, цієї аварії. Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях, а, як ви опинилися, м, в цій трагедії і що мали зробити?
Е, Чорнобильська трагедія застала е, мене у місті Енергодарі, де я служив у двадцять другій пожежній частині по охороні Запорізької атомної електростанції. Е, узнавши про цю трагедію, ми, е, ну, в першу чергу, як і е, служба, яка рятує і рятувала тоді, то вона просто називалася пожежною охороною, служба, яка зараз, ми е, завжди були якби в курсі подій. І ще додавало нам е, до цього якби більше інформації, тому що е, я знаходився е, на е, Запорізькій атомній станції. І ми,
До вас одразу прийшла ця інформація?
е, ця інформація прийшла нам, е, це случилося двадцять шостого квітня о, о нуль двадцять шостій годині, а ми вже на утро, коли вийшли на службу, ми вже про це знали і в-, пильно стежили за е, тими
Саме в ніч? Угу. Подіями. Угу.
подіями, за тими подіями, які там е, проходили. Е, я е, на ліквідації я опинився у е, місті Чорнобилі двадцять четвертого травня, ну, практично через місяць після виникнення цієї трагедії.
Місяць по тому. Угу.
Е, приїхали ми, е, то- тоді нас туди направили е, у- з чотирьох атомних станцій е, за замі- замістителів начальників е, пожежних частин. Це були Запорізька атомна станція, я, Вася Гришан, Південноукраїнська, е, Південноукраїнська, фамілію з Хмельницької я вже не помню, і з Рівненської теж не помню. Нас туди м, привлекли з метою того, що е, ми е, як, спраці... пр- праці... як, е, як рятівники, які охороняли атомну станцію, е, сталкувались по- по місту з і знали місце розположення, е, хоча е, і різні реактори, але ми могли е, чітко орієнтуватися, швидко реагувати, де, де що приблизно знаходиться.
Рятівники, працівники. Угу. Угу.
Е, Діло в тому, що м, такий реактор, який, е, з- четвертий реактор, який взірвався на е, Чорнобильській АЕС, він від е, всіх реакторів, які були, які є на Запорізькій атомній станції, на Південноукраїнській і на Рівненській, вони е, зовсім другого типу.
Тобто він єдиний, що відрізнявся за своєю будовою, технологією.
Від, відрізнялись основна, е, основне те, е, е, що відрізняє реактори на перечислених мною станціях від е, реактора.
Угу.
Там реактор типу Р Б М К, це реактор на м, багатоканальний. Цей реактор Р Б М К тисяча е, м, проєктували, е, як, ну, як би можна так вираз- виразитись, не, не поступово, там, с- наприклад, е, реактор Р Б М К двісті, чотириста або шістсот, або вісімсот, тому що не хватало електроенергії е, в колишньому Радянському Союзі, тому вони о, зробили от їх такими е, великої потужності.
Угу.
І е, на цьому реакторі не було контайменту. Що таке контаймент? Це, ну, як би сказати, якась або циліндрична, або шарова е, споруда, яка накриває е, сам реактор. Там просто реактор е, на Р Б М К, він е, с- е, м, представляв собою сім метрів висотою і одинадцять метрів в діаметрі. І він не був нічим закритий, тобто він би якби е, відкритого типу. І оце просто е, у, при взриві, які тоді при, е, произошли, от, е, його, про- він просто мощність була така, і він не був е, захищений контайментом, він просто розірвав е, кровлю реакторного відділення, де стояли ці реактори, і зруйнував все, що там було е, на четвертому блоці.
Ну,
І в кінці кінців образувалося в результаті взриву н- е, така руйнація, де е, було зосереджене ядерне паливо, яке осталося після взриву о, реактора. Е, Туди ми були м, направлені з ціллю, е, ну, я вам вже трошки про це, про це роз, е, нагадував, з ціллю оперативного реагування. Задачі ми ви- виконували, часть людей виконувала задачі по е, гасінню пожеж, які виникали там на блоках, які залишилися працювати. Це, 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 це третій, да, третій, четвер, третій, другий і перший енергоблоки.
Ще місяць по тому виникали пожежі.
Вони ж були в робочому стані. Тому вони е, працювали, виробляли електроенергію. А для того, щоб вони нормально працювали, треба було е, е, соблюдати експлуатаційний режим, протипожежний режим, режими безпеки і всі е, составляючі безпеки, які е, м, у мирний, які да, в як, да, е, совершенно верно.
Угу. Ну, не, необхідні вони були в будь-якому разі, тим більше, що сталася така аварія.
І от все це ми робили. На, е, е, робили ми свою р- задачу робили, тому що я, наприклад, ми приїхали двадцять четвертого травня, а двадцять третього травня ми приїхали, ми, ми е, міняли там Житомирський загін пожежної охорони.
Угу.
Вони е, там ночі в кабельних тунелі произошла пожежа. От вони там тушили, ми приїхали їм на зміну, вони змінилися, а ми е, там продовжили. Тобто у нас була е, дві служби. Служба профілактики, яка займалась попередженням пожеж е, не по- е, непосредственно на енергоблоках вцілілих, і е, тушили ліси. Тому що е, от квітень, травень, квітень, травень це вже було е, таким періодом е, пожежа, скажімо так, пожежа, пожежонебезпечним, погода стояла чудова, жарко було.
Небезпека висока була. Угу.
Е, і щоб ви знали, е, практично Чорнобильська атомна станція, з- навколо Чорнобильської атомної станції знаходились з одного, з одної сторони е, водосховище, яке е, заді- було задіяне для охолодження технологічного процесу, а з, з останніх, з остальних трьох сторін е, був ліс.
Угу.
І тому там в лісі було дуже багато знаходилось е, такого і, ну, м, стекла, бутилки, коли воно, я не скажу, що воно прямо біля атомної станції, а навколо неї, бо люди відпочивали, погода способствувала, способствувала цьому, да.
Угу. Залишали сміття якесь.
А в результаті м, знаходження, на- наприклад, от скло знаходиться, е, сонячні лучі на нього попадають, воно о, розігріває підстилку, підстилку лісову до такого степені, що е, виникає пожежа.
Сухе, сухе єля, так, трава суха. Угу.
Тому от служба, е, пожежна служба Е, Вони тушили, а профілактика е, займала- е, займалася профілактикою пожарів. Е, Ну, тому і крім пожежної охорони, там ви перелічили, було дуже багато і військових, і лікарів, і м, багато-багато всього в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи прийняло участь бі- е, біля шестисот тисяч людей.
Це почергово змінювалися люди, да.
Почергово змінювались, да, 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 це не зараз. Е, ну, коли ми приїхали туди, кон- е, перший день, е, картина, звісно, була е, дуже шокуюча. От.
Що вас шокувало найбільше?
Ну, шокувало те, що ми, напри- е, наприклад, знали, я <laughs> е, знав, що таке реактор, який був там, а що його немає, і що на місці зруйнованого реактора таке е,
Ну, просто уламки, просто руйнація, пекло.
е, пекло, пекло. Називається воно пекло, тому що там внутрі е, висока вир- е, температура дуже висока, і е, треба було все оце е, якимсь чином контролювати. І все воно е, давало е, в- про себе знати м, е, радіацію, яка від, е, цієї, від цього взриву е, просто вийшла із-за пределы е, корпуса, корпуса реактора, корпуса реактора, де він знаходився, і просто-напросто е, виходила в навколишнє середовище.
Норми, так м'яко кажучи. Угу. Угу. Повітря. А ви коли їхали, ви знали про масштаби цієї катастрофи?
Ні, ми, ми так е, про масштаби не знали, ну, з тієї інформації, яку е, нам надавали, е, було видно, що е, ну, територія, ви ж знаєте, м, такого підприємства, е, що виробляє електроенергію, вона сама по собі велика. Е, Споруди, які там в- по- були збудовані, е, вони придержувалися строго е, проектних вимог і проекту, який там був. Але, бачите, е, така трагедія гіпотетичного е, характеру, яка произошла, вона е, якось даже е, і не планувалась. Де діло в тому, що при м, е, плануванні атомних електростанцій є, про- є проектні аварії, які передбачені і які ліквідуються оперативним персоналом, який там є, і від- допоміжними службами, які забезпечують безпеку атомних електростанцій. Е, Це якби проектні аварії, а це е, сталася запроектна аварія, не перед, яка не передбачена проектом. А от наслідки ви самі бачите, руйнування величезні, е, блока про- фактично не стало, і Як наслідки, скільки людей захворіло, скільки переболіло. От, ну, я хочу також ще сказати, що в перші хвилини, коли це все трагедія сталася, першими туди приїхала пожежна охорона міста Прип'яті і частина пожежна, яка охороняла е, непосередньо е, Чорнобильську атомну електростанцію.
Була на станції. Угу.
Хлопці е, теж бачи, е, бачили ті масштаби, які е, руйнування, які там були, але,
Просто усвідомити, що саме відбулося, який рівень радіації, що це вибухнуло все зсередини.
але не дивля, але не див, дивлячись на все, да, хлопці е, боролися з цим гирлом з перших, е, скажу так, з перших хвилин. З перших хвилин багатьох, ну, ті, хто виїхали і приїхали саме перші, особливо хлопці, які чергували в другій частині, друга частина, це охороняла вона якраз Чорнобильську АЕС, практично всі шість чоловік, це повноцінне відділення з начальником караулу, вони пострадали, не я, пострадали, дуже пострадали, вони заболіли острою лучовою хворобою і буквально в, на протязі місяця їх не стало.
Ви знали про рівень радіації, коли ви поїхали? Ви ж там маєте вимірювачі, можливо.
Ну, рівень радіації, ми коли йшли виконувати якісь завдання коло, на, коло четвертого блоку, на третьому, там, на другому блоці, з нами були дозиметристи, і дозиметристи нам вибирали шляхи безпечні, якими ми мали просуватися і виконувати поставлені перед нами задачі.
Угу. Захисний одяг якийсь, що було?
Із захисного одягу у нас була, були костюми Ел один, противогази Г П сім і лепестки.
Угу.
Лепестки – це ватно-марлеві пов'язки.
Угу. Як вважаєте, цього достатньо було, щоб захиститися?
Ну, ви знаєте, в тих умовах інших засобів, скажімо, якби так, в світі не було, може десь там в дуже розвитих странах щось і було, але ми про це не знали.
Інших не було. Угу.
Ну, у пожежних були е, противогази, е, кіпи, кислородно-ізолюючі противогази. У нас були гражданські противогази, нам видавали. Видавали нам пігулки йодістого калію. Е, от коли ми не, непосередньо йшли на блок е, для захисту щитовидної, щитовидної залози.
Угу. Угу.
І оце лепестки. Ну, як кажуть фахівці, які займалися ціленаправленно захистом органів дихання та медицинського захисту, казали, що йодістий калій і лепестки, оці ватні марлеві пов'язки, це саме найлучше.
Дихання, да.
Е, можливо, на той момент це отак і було.
Можливо, на той момент це так і було.
От костюми Ел один, це вважалося вау.
Ну, на той момент.
На той момент. А зараз їх використовують рибаки для того, щоб пройти там по коліна в воду та половити рибу.
Які наслідки перебування ваші наразі відчуваються?
Ну, наслідки перенабування. Я їхав нормальний, здоровий, а приїхав уже, я там пробув тринадцять днів з двадцять четвертого травня по шосте червня.
Червня.
Да, по шосте червня приїхав відтіля, е, така характерна особливість, туди доставили за два часа, а назад я добирався троє суток. А назад я добирався троє суток, поки мене не забрав в аеропорту, ой, як же не Бориспіль, Жуляни, не забрав командир корабля, якому треба було, ну, який летів через Запоріжжя тоді на Сімферополь. Оце він мене забрав, і я в нього не в кабіні, а на порозі кабіни сидів спиною до нього при закритих дверях. Оце він мене, дякую йому. Я вже, правда, і не пам'ятаю його ні як звати, ні, ні фамілію.
Ім'я, да.
Ну, він оце, я тоді був у формі, я тоді був старший лейтенант. І він мене оце запросив і забрав. А так би я ще не знаю, скільки сидів в аеропорту. Е, от, питання ваше ще раз.
Про наслідки радіації, да.
А, наслідки. І це ж після цього я як прилетів, ми вилетіли десь о четвертій ранку, і прилетів я в Запоріжжя, в наш аеропорт, і щось мені погано-погано стало, і я пішов у нашу лікарню, яка була тут, тому що тоді пожежна охорона була у складі Міністерства внутрішніх справ, ну, на зараз як і під керівництвом органів, під керівництвом Міністерства внутрішніх справ.
Угу. Угу.
І мене зразу госпіталізували, от, і тому що в мене е, були повишені тромбоцити. І оце воно після цього надавало.
Угу.
А потім вже почалась, е, а, піднявся тиск, сперва сто п'ятдесят, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, сто шістдесят, а потім дійшло до двохсот, і гіпертонічна хвороба. А ця гіпертонічна хвороба тягне за собою ряд, букет других захворювань, не хочу про них казати. Так що мені було двадцять п'ять.
Скільки років вам було на той час, коли сталася катастрофа?
Ми і сьогодні ще відчуваємо наслідки цієї катастрофи, бо екологічна катастрофа дуже велика сталася. Що б ви могли побажати молодому поколінню, аби не допустити таких аварій, катастроф і зберегти здоров'я та життя?
Ну, що можна побажати молодому поколінню? Я скажу, з того моменту, як трапилась ця трагедія, в атомній енергетиці, ну, якщо можна так сказати, вчинилася, пройшла революція з точки зору безпеки. Всі ті помилки, які були допущені, допущені при проєктуванні, при строїтельстві, при експлуатації, при проведенні всяких експериментів, як то було в ніч на Чорнобильську трагедію, все це, все це практично було поглинено людством, проаналізоване і зроблені виводи. Стали робити більш безпечні реактори. Ну, то есть, це, скажімо, такі технологічні питання. Я хочу сказати, що атомна енергетика зараз, от вона, альтернативи їй доки що немає. Ні, альтернативні істочники є, но для, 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 для такого количества, для такого, для такої чисельності населення, яке зараз є у світі, скажімо, природними там джерелами ми, воно да, воно якби не спасе.
Ну, це все одно основа атомна енергетика наразі в нас. Джерелами, ну, ми не забезпечимо себе, так.
Однаково, що для цього, що хотілося б побажати? Побажати, щоб якщо ви вибираєте роботу, пов'язану з енергетикою, щоб ви добре вчилися, навчалися, щоб ви понімали суть, суть вироб, суть того, як виробляється ця електроенергія. Нам, е, і щоб ви розуміли, що не треба там якоюсь ціною багато людських жертв або чого. Безпека понад усе. Сперва треба забезпечити безпеку, а потім треба виробляти. Оце один із навчання раз. Любов до цієї професії два. Ну, не всім дано стати, скажімо, там енергетиками. Хтось так, хтось так.
Ну, але хто обрав собі цю професію, то має ставитись відповідально.
Ну, але ті, хто обрав собі цю професію, він звалив собі на плечі одну задачу, яку він повинен виконувати, це безпечну експлуатацію того обладнання, яке виробляє, скажімо, цю електроенергію.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за вашу розповідь. Час дуже швидко плине, на жаль, можна було б слухати і слухати, ще багато питань ставити. Але, тим не менш, дякую за те, що розповіли про свою історію. Володимир Підгорний, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції, сьогодні був гостем нашої студії. Говорили ми про страшну трагедію на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні тридцять дев'ята річниця. В нас є в місті Запоріжжя меморіали, присвячені ліквідаторам, героям цієї катастрофи. То необхідно сьогодні вшанувати пам'ять героїв і бути вдячними за все те, що вони зробили для нас.